Курточки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500. Чоловіча зимова куртка. Розмір XL. Жіноча курточка. Теж зимова. Розмір L. Чоловіча куртка. Чи жіноча, не знаю, чоловіча або жіноча. Розмір L. Чоловіча куртка, розмір L. Жіноча зимова курточка. Розмір 44. Жіноча куртка, розмір XS. Чоловіча зимова куртка, розмір 3XL. Курточка чоловіча, розмір XL. Куртка жіноча, розмір L. Жіноча курточка, розмір S. Термокуртка, розмір 50. І остання це є жіноча безрукавка, розмір L. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3500.